Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на каналі чергова розпаковочка товарів з AliExpress. Наразі до нас приїхало також п'ять посилок. Ми розпакуємо їх зараз. Подивимося, що до нас приїхало. У нас на каналі є, до речі, вже п'ять відео щодо розпаковок. Це буде шостий. Всі посилання на товари будуть в описі до відео. Купую деякі товари гарні знижки з групи в Telegram Халява з AliExpress і буває щось цікавеньке замовляю. Розпакуємо зараз наші посилочки і поїхали. Перша посилочка, яка до нас приїхала Укрпоштою, розпаковуємо. Так, дуже швидко приїхало до нас наше замовлення. Я замовляв R C A кабель до наших колоночок і приїхало дуже швидко. Відео-аудіо кабель гарної якості. До речі, до речі, посилання на цей товар також буде в описі. Тут у нас, якщо я не помиляюся, так, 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 зараз я скажу, скільки тут метрів. два метри. Двохметровий кабель, відео, аудіо кабель. Ну, ми підключимо колоночки, то воно должно також працювати. Такої якості, таке найменування. Наступна посилочка, яка до нас приїхала, це щось немаленьке. А тут навіть декілька посилок. В одній посилці у нас три посилки. Тому перше, це до нас приїхав адаптер брендовий Baseus. Специфікації це ю ес бі адаптер в прикурювач для зарядки пристроїв. В відгуках дуже хороші були відгуки, оскільки, ну, сам бренд Baseus говорить сам за себе. В принципі, у них всі товари непоганої якості. Хоч і маленький адаптер, але потужний. Такий, бачите, в плівочці весь запакований, два виходи ю ес бі. Провіримо в автомобілі, як він буде працювати нам на зарядку. Baseus гарна фірма, у мене є також навушники від даного бренду, і доволі таки непогано вони себе показали. Це інструкція користувача, ну, я думаю, нічого тут такого розумного немає. Далі, наступний товар, третій товар, це у нас такий кабель на ю ес бі Type-C. Також замовляв в автомобіль для підключення реєстратора, камери. Він тянеться, ну він маленький, коротенький, на жаль, щось я трошки не додивився. Ну, ним можна буде заряджати інші пристрої, наприклад, той самий мобільний телефон, який буде поруч знаходитися біля адаптера живлення. І третій товар, верніше, це у нас вже четвертий товар, який до нас приїхав. Це у нас така коробочка з таким тримачем. Також посилання на нього в описі. По акції я його придбав в групах Халява з AliExpress, тому що на самому ділі він коштує дорожче. Такий товар. Це у нас Little One S Car Phone Holder. В гарній коробочці, як завжди, найменування товару. І отак І дивимося, як же він у нас буде зафіксовуватися. Тут у нас рухома частина, розберемося. І тут у нас шарнірчик. Шарнір. Ну, знову ж таки, пластиковий, пластиковий різьба мене ніколи до чогось такого позитивного не приводила. І тут у нас для телефончика, наприклад, це буде телефон, отак воно його буде держати. Ну, це трошки широкий у мене. В общем, на телефончику перевіримо, подивимося ще інструкцію використання, як воно монтується. Тут, по-моєму, більше так, ніякого папірця немає. Так, дивіться, всі товари, які ви зараз бачите, будуть за посиланням в групі Telegram, на групу Telegram також. І з цим тримачем ми розберемося на, по інструкції. Подивимося, як він буде функціонувати. Друзі, таке відео, чотири товари замість п'яти сьогодні. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші відео з цієї серії. Всім дякую за увагу. Пока-пока.